Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати тригонометричні рівняння, які зводяться до алгебраїчних, і пишемо номер сімнадцять три. Максим, ми з тобою починаємо.
Синус х мінус косинус х дорівнює нулю.
Так, от давайте подивимося. Коли у нас вони зводились до квадратних, в принципі, проблем не було. Тут у нас є і синус, і косинус, і не придумаємо, що робити. Ну, от хотілося б, щоб була одна тригонометрична функція. Пропоную поділити кожний доданок на косинус х. Дивіться, для чого. Синус х ділимо на косинус х, буде, Максим,
Це у нас буде тангенс
х, так, мінус. Косинус ділю на косинус буде
одиниця.
одиничка і дорівнює нулю. Все. Переношу в праву частину наша мінус одиниця, тангенс х дорівнює один. Розв'язуємо. Х дорівнює.
Х дорівнює оргкосину, ой, оргтангенс,
Можна вже формули писати не будемо, вже зразу будемо за її робити. Арктангенс.
оргкосинці плюс πn, де n належить Z.
Добре.
Тангенс одиниці це у нас сорок п'ять градусів, тобто π на чотири.
Так.
Дорівнює π на чотири плюс πn, де n належить Z.
Так, все. Розв'язане рівняння. Наче й просто. Давайте друге.
Просто.
Да, просто. Так, друге.
Корінь із трьох синус х.
Так, зараз хтось буде другий робити. Потрошку. Синус х додати косинус х. Юль, давай ми з тобою додати косинус х дорівнює нулю.
Так, ем, м, також можемо поділити на косинус.
Добре.
Обидві частини.
Да. Кожен доданочок в обох частинах. Давай. Синус на косинус буде.
Тангенс.
Так, значить, корінь з трьох залишаємо.
Корінь з трьох тангенс додати одиниці.
Тангенс х. Так.
Дорівнює нулю.
Добре. Переносимо.
Так, корінь з трьох тангенс дорівнює мінус одиниця.
Так, хтось до нас прийшов.
Х дорівнює тангенс.
Подождіть хвилиночку.
Та що ж воно так довго, як, як записую, не хоче приймати чогось дуже довго. Плюмкаю по ньому.
А якщо ви нажмете прийняти всі за запити?
Що одне, що друге. Все. Прийняло. Артем тут?
Так.
Добре. Так. Юль, продовжуємо.
Так, е, у нас виходить е, е, тангенс х.
Треба розділити на корінь із трьох, так?
Ага.
Обидві частини.
Е, Тангенс х дорівнює мінус одиниця поділити на корінь з трьох.
Так.
Так, записуємо рівняння х дорівнює арктангенс мінус одиниця на корінь із трьох, додати πn, n належить z. А, так, х дорівнює мінус арктангенс,
Так, арктангенс від'ємного – це мінус арктангенс додатнього.
тангенс, мінус арктангенс одиниці на корінь із трьох додати πn, де n належить z.
Так. Шукаємо. Одиниця на корінь з трьох, арктангенс його. Це те саме, що корінь з трьох на три. Коли ми домножимо на корінь з трьох, чисельник і знаменник буде корінь з трьох на три.
Мінус пі на шість.
Да.
Мінус пі на шість,
Угу.
мінус пі на шість додати πn, n належить z.
Так. Належить Z. Все. Розв'язали. Добре. Йдемо на третє. А Тоня тут?
Я хочу.
Подожди. Так, тоді Діма. Так, умову я записала. чотири косинус два х відняти синус два х дорівнює нулю. Діма тут? Був.
Тут.
І ще хтось до нас добивається. Зараз знову будемо півчаса приймати Віку.
А ми думаємо, що робити з рівнянням. Все. Єсть. Так, ну і немає нам різниці, нам головне, щоб була якась одна тригонометрична функція. Ділимо точно так.
Ділимо на косинус.
два ікс. На косинус два ікс.
Угу.
Так, Діма, давай.
Буде чотири
Так.
мінус тангенс
Аргумент два ікс. Отут, щоб не вбили.
дорівнює нуль.
Добре. Переносимо.
Тангенс два ікс дорівнює мінус чотири.
А ну ж уважно. Дивись, ми четверочку залишаємо, тангенс два ікс переносимо сюди. Значить, тангенс два ікс дорівнює чотири.
Угу.
Або переносимо, тоді чотири буде з мінусом, і по мінусу откинули з обох боків. Так. Значить, пишемо далі.
Тангенс х,
Е, ні, у нас два ікс, тепер йдемо за формулою. Ми писали х дорівнює, а у нас два ікс аргумент, тому пишемо два ікс дорівнює.
арктангенс чотири плюс πn, n належить z.
Так. Арктангенс чотирьох можна знайти?
Немає такого.
Немає такого значення, тому просто ділимо все на два або множимо на одну другу.
Х дорівнює арк
Одна друга спереду.
а одна друга
Арктангенс.
Тангенс чотирьох.
чотири плюс πn, n належить z.
А на одну другу хто буде? Можна писати
Плюс πn розділити на два.
А N належить z.
або пі ен на два. Так, ну все, по суті, не складне. сімнадцять чотири точно таке саме додому вам буде. Так. Ну, і ще в нас одне, це буде сімнадцять п'ять. Зараз це беру. Ну, мабуть, оцей весь кусочок заберу.
Так, і записуємо номер сімнадцять п'ять. Віталік, це твій.
Перший.
Да.
шість косинус в квадраті з х плюс п'ять помножити на синус х мінус сім дорівнює нулю.
Не спіши.
Пропоную, пропоную розділити обидві частини на косинус х.
Ну, давайте подумаємо. На косинус, ну, от коли в нас був і синус, і косинус, да, але аргумент був однаковий. Тоді це в нас проходило. Ми ділились на, ділили на косинус такого ж самого аргумента. Там був х на косинус х. Тут ділили на косинус два х. А у нас косинус у квадраті, от як ми поділимо на косинус просто, значить один косинус залишиться. Коли ми поділимо...
Да. А якщо ми синус х поділимо на косинус х, то буде тангенс х.
Косинус у квадраті.
Да, але ж дивися, тут буде косинус х додати, ну, шість косинус х додати п'ять тангенс х. Знов і косинус, і тангенс.
На косинус квадрат поділити треба.
Якщо ми поділимо на косинус квадрат, тут получиться число шість, а тут буде синус х поділити на косинус квадрат. Тобто один тангенс получиться і ще й косинус у знаменнику буде. Значить, щось не проходить. Можна придумувати щось інше. Ми знаємо основну тригонометричну тотожність. Диктуємо її.
Синус квадрат х плюс косинус квадрат х дорівнює одиниці.
Давайте замінимо косинус, звідси знайдемо косинус квадрат х.
один мінус синус квадрат х.
О. І замінимо оцей косинус на значення один мінус синус квадрат х. Поїхали.
шість помножити на один мінус синус квадрат х плюс п'ять синус х мінус сім дорівнює нулю.
Угу. Розкриваємо.
Розкри-, розкриємо дужки спочатку. шість мінус шість синус квадрат х плюс п'ять синус х. Можна зразу перенести сім в праву частину. Можна?
Ну, хай поки, хай поки що побуде, бо у нас тут і шість є, ми тоді все разом.
А. Мінус сім дорівнює нулю.
Так.
Ну і тепер можна перенести.
Оці синуси зліва, чи...
Ну, оскільки... А ну давай подивимося, чи треба нам буде переносити. От давай зразу запишемо із квадратом, тоді запишемо без квадрата. А тепер бачимо, що в нас буде квадратне рівняння. Якщо квадратне рівняння, ми його залишаємо, число залишаємо тут. Так?
Так, а, значить, не, значить, залишаємо на місці.
Ага, обчислюємо.
Е, мінус один.
Да.
Мінус один дорівнює нулю.
Так, тепер ще нам не подобаються мінуси.
Перемножимо обидві частини на мінус один.
Давай.
Буде шість синус квадрат х мінус п'ять синус х е, плюс один дорівнює нулю. І тепер розв'язуємо, як оце вчора. Нехай синус х дорівнює t і підставляємо. шість t квадрат е, мінус п'ять t плюс один дорівнює нулю. Е, за дискримінантом. B квадрат мінус чотири а c, це буде мінус п'ять в квадраті, мінус чотири помножити на шість і помножити на один. І це буде е, двадцять п'ять е, мінус двадцять чотири. І дорівнює одиниці.
Угу.
І тепер шукаємо Т один дорівнює мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта два на а.
Я напишу Т один два мінус b плюс-мінус корінь із d на два а. Так.
І тепер рахуємо. п'ять плюс один і два.
Підожди, бо не встигаю писати. Так, п'ять з протилежним знаком. Плюс, я напишу плюс-мінус, а тоді порахуємо так. Так.
Ну і два помножити, два помножити на шість.
два а. Не спіши.
Ну, два, два, а, а у нас це шість.
А, ти казав два на шість, ну і да.
дванадцять.
Добре.
Так, Т один дорівнює е, шість, двадцять, одна друга.
Угу.
І Т два дорівнює, так, чотири на дванадцять, е, одна третя.
Так. Куди вертаємося?
Е, синус, синус х дорівнює одна друга і синус х дорівнює одна третя.
Дивіться, які вже ми гарні робимо тригонометричні рівняння.
Тепер пишемо формулу х дорівнює е, мінус один у степені k помножити на арк синус. Е, можна зразу? Арк одна друга, одна друга плюс пі к, де k є z.
Можна?
Тепер підставляємо значення арксинус одна друга, це буде мінус одна в степені k. Шукаємо. Синус одна друга це у нас пі на шість плюс пі на k, де k належить z.
Чудово, є.
І пишемо друге рівняння.
Так.
Х дорівнює мінус один в степені k помножити на арксинус одна третя плюс пі k, де k є z. Дивимося в таблицю. У нас такого значення немає. Ну, тому так і залишаємо. А якщо один поділимо на три, там буде меж від мінус одного до одиниці.
Да. Все. Оце буде.
Просто залишаємо так, все.
Оце й буде розв'язок. Супер. Молодці. Так, виключаємося.